Генсек Гутерриш е, вирішив сказати теж кілька доволі правдивих конкретних слів. Е, я маю на увазі що? Я маю на увазі е, Рада безпеки ООН застаріла і часто паралізована. Так сказав Антоніу Гутерреш. Е, за його словами, міжнародна фінансова архітектура не відображає сучасну економіку і стала неадекватною і несправедливою, сказав генсек ООН. Наголосив на необхідності оновлення і реформування міжнародного співробітництва, щоб зробити його більш розмаїтим, справедливим та інклюзивним. Ну що ж, бачите, виходить, що і Антоніу Гутерреш теж, в принципі, може висловлювати адекватні, доступні, зрозумілі думки стосовно того, що ООН пора змінювати. Ми про це говоримо вже три роки. Ну, на два роки десь запізнюються наші партнери з наданням нам озброєння. На три роки ООН запізнилися з думкою про те, що сама ООН давним-давно застаріла. Ну і, власне, в середу, двадцять сьомого листопада о сімнадцятій годині за Києвом відбудеться засідання Радбезу ООН, яке скликається у відповідь на звернення України у зв'язку із триваючими злочинами і злочинними обстрілами агресором критичної інфраструктури в Україні. Також будемо спостерігати це в прямому режимі. Будемо дивитися цю прес-конференцію засідання Радбезу ООН, да, і будемо дивитися на те, якої чергової думки буде світ стосовно того, що робить Росія в Україні. І її постійні обстріли, щоденні обстріли, щоденні намагання знищити енергоінфраструктуру України. Звісно, я би не очікувала нічого надзвичайного. Для Радбезу ООН це не більше, ніж, я так розумію, чергове засідання, ну, але засудження глибокої стурбованості також від ООН очікуємо. Можливо, сьогодні, бачите, зібравшись, Радбез ООН вирішить про те, що їм треба оновлювати свою політику. А «Слуга народу» Мережко висунув Трампа на Нобелівську премію миру. В своєму зверненні до Нобелівського комітету він підкреслив, що Трамп зробив значний внесок у підтримку миру на глобальному рівні, зокрема в ролі посередника у мирних угодах між Ізраїлем і арабськими країнами. Трамп також заклав основи для сьогоднішньої міжнародної коаліції з підтримки України, продемонструвавши глобальне лідерство в постачанні зброї для протистояння жорстокій і незаконній агресивній війні Росії, зазначив депутат. Мені здається, що, в принципі, це такий, знаєте, ем, заділ на майбутнє, відповідно, для того, щоб Трамп, побачивши, як його вихваляють і представляють перед Нобелівським комітетом, задумався над тим, а чи хоче він іти іншим шляхом, і, відповідно, чи бачить, чи приміряє він вже в своїх думках цю нагороду за те, що він несе мир на планеті Земля. Тим більше, що, бачите, вже е, попередні домовленості про припинення вогню Ізраїлю Хезболи, відповідно, він вже е, приписав на свій рахунок. Не знаю, як він особисто, але республіканці кажуть, що це виключно заслуга того, що республіканця обрали на пост президента Сполучених Штатів Америки. Ну що ж, подивимося, чи захоче Дональд Трамп притримуватися всього того, що написано в представленні його до Нобелівської премії миру, до цієї нагороди. Ну і, відповідно, чи не зійде він з цього самого е, шляху. А нагород нам не шкода, ми можемо ще кілька надрукувати, якщо дійсно все буде відповідати дійсності і так, як написано в цьому самому е, представленні е, Трампа до премії миру. Е, ну і завершили ми на тому, що Росії ніколи не жалко грошей на. Е, Ніколи не жалко грошей на дезінформацію. І от найближчим часом я вас попереджала про те, що можуть застосовувати відповідну дезінформацію до українців, що нібито Росія готує повноцінний наступ на Запоріжжя. Це не відповідає дійсності, про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Наразі немає нічого і нічого не вказує та, на те, що на Запоріжжі готується якийсь повноцінний наступ росіян. Відповідно, вони це наразі використовують не більше, ніж як такий інформаційний вплив для того, щоб викликати вчергове якісь панічні настрої в українського народу. Це поки абсолютно сприймаємо нормально, ставимо кожного разу під сумнів, якщо зустрічаємо подібні панічні настрої десь в соціальних мережах і розуміємо, для чого це зараз намагаються нам з вами ем, передати або ж розганяти цю зраду.